Що для прання зараз використовують безліч різних засобів, але найбільш поширеними є мило та пральний порошок. У цьому досліді ми розглянемо мийну дію цих засобів в дистильованій та жорсткій воді. Зверни увагу на предмети, що необхідні для досліду. Дистильована вода. Очищена вода практично не містить домішок та сторонніх іонів. Отримують перегонкою в спеціальних апаратах, дистиляторах. Мініротатор – лабораторний прилад, що використовується для змішування речовин. Мило – розчинна у воді мийна речовина. Основним компонентом мила є солі, зазвичай натрієві або калієві, жирних кислот. Випускається в твердому стані, рідкому, а також у вигляді порошку і гранул. Пральний порошок – миючий засіб, призначений для прання білизни вручну або в пральних машинах, відноситься до засобів побутової хімії. Кальцій хлорид має вигляд білих кристалів, сильно гігроскопічний, добре розчиняється у воді. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Приготуємо для початку розчини господарського мила і прального порошку в дистильованій воді. Для цього наливаємо у склянки воду і насипаємо в одну мило, у іншу пральний порошок. Ретельно перемішуємо розчини. Синтетичний мийний засіб розчинився швидше, ніж мило. В одну із пробірок наливаємо розчин синтетичного мийного засобу, тобто порошку. В другу пробірку наливаємо розчин мила. Мило утворює у воді колоїдний розчин. Він напівпрозорий.
Закриваємо пробірки кришками та перемішуємо розчини за допомогою спеціального приладу. Вимикаємо прилад. Спостерігається утворення стійкої піни у пробірках з милом та синтетичним мийним засобом. Ефективність мийної дії оцінюється за двома показниками – піноутворенням та стійкістю піни. У дистильованій воді для мила й порошку вони високі. Тепер до кожної з пробірок додаємо розчин кальцій хлориду кальцій хлор 2. Саме ця речовина забезпечує жорсткість води. Знову перемішуємо розчини. Ефективність мийної дії порошку у жорсткій воді залишилась високою. Пральний порошок утворює стійку піну, не утворює осаду у розчині солі кальцію. Мило утворює дуже мало піни, яка швидко опадає, утворюється нерозчинна сіль кальцій-стеарат. Мило недоцільно використовувати у жорсткій воді, оскільки в ній утворюються нерозчинні солі. Синтетичні мийні засоби не втрачають своїх властивостей у твердій воді. Проте такі засоби мають суттєві недоліки. Вони забруднюють стічні води, оскільки набагато гірше, ніж мило, розкладаються мікроорганізмами.